Доброго часу моїм глядачам. Знімаю третє відео. От, є 15 браслетів. В попередніх відео я показував ці клейма. Показую ще раз. От маємо три браслета з таким клеймом. Це є покриття з золото гальванік. Три. Тепер маємо один браслет 1/10 18 карат. Компанія JXC. Франція. Тепер маємо такий великий браслет. Також покриття Оро Гальваніка. Так, тепер маємо три отакі великі браслета. Клеймо просто JXC з другої сторони, от видно. От, тут також, бачите, є посередині клеймо. В цьому також посередині клеймо JXC. Так, значить, маємо два браслета. Клейм не знайшов. От, показую. Так, тепер маємо три браслета. Отаке клеймо JXC Security Brevet. От, бачите, от є ці клейма з другої сторони. І маємо дві штуки Security CGBG Депос. Таких маємо два. От в ті клейма видно на камеру. Всім дякую за перегляд.